Всім привіт! Це ДТЗ 5244 HP на стандартних колесах. Це трактор трициліндровий з двигуном 1,9 і розмірність коліс тут 6 на 16 попереду і 9,5 на 24 позаду. Це останні трактори, які залишились саме в такому класичному кузові трактора ДТЗ. ДТЗ з двигуном 1,9 і 24 кінські сили. Це дійсно класний трактор для міжрядного обробітку. І цей трактор ми готуємо до відвантаження до пана Ігоря, який вже замовив цей тракторець. Ну і якщо і ви захочете купити ДТЗ, то послухайте це відео до кінця, подивіться огляд короткий і подивіться, яка комплектація, і знайте, що ціна таких тракторів зараз від 7050 доларів. По комплектації спереду 4 противаги по 20 кг, плюс, бачите, закріплений класно інструментальний ящик. Передні колеса ви вже почули 6 на 16, нерозбірний колісний диск, є металевий бризговик або металеве переднє крило і гумовий бризговик знизу. Передній міст редукторного типу, трактор з гідрооб'ємним рульовим управлінням, окремий гідробак для системи гору. Двигун тут CF3B24T, що означає 1,9, 3 циліндри, 24 кінських сили. Звісно, повітряний фільтр тут масляного типу. Звісно, тут хороша система фільтрації палива, і стоїть і сепаратор води, стоїть і тонкої чистки два фільтри, стоїть паливний бак, який над двигуном, що дуже зручно. Тобто, коли зимою у вас залишилась літня солярка, вам головне завестись, а далі тепло двигуна догріє вашу солярку. Два НШ насоси, звісно, безліч масльонок по трактору на рульових наконечниках, на поворотних кулаках, на поворотних цапфах. Усюди є наконечники, які шприцюються. Це величезний плюс. Далі тут високий повітряний фільтр, високий глушник, дзеркала, пелюсткове щеплення, коробка з реверсом. Тут 9 вперед передач, 9 назад передач. Є регулювання керма по куту нахила, є реверс на панелі приладів, ручний газ на панелі приладів, цифрова панелька, USB-зарядка, хороше сидіння з регулюванням жорсткості та амортизації. На підлозі вам нічого не заважає, широкі крила, ручки, планка для кріплення номерного знаку. Також задні колеса з розбірними дисками, розмірність 9,5 на 24. Позаду все зашите. Ну, дійсно класна комплектація. До речі, навіска витримує 730 кг. Подивіться, як тут все зроблено. Дійсно, хороша комплектація. І це трактор з трирічною гарантією, трактор з послугою підмінний трактор. І це трактор, який готовий до важких робіт цілий рік.
Отож, ми дякуємо пану Ігорю за замовлення трактора ДТЗ 5244. До речі, замовили одразу з фрезою, з комплектом фільтрів для першого ТО, тобто комплектом мастил, все замовили одразу. Якщо і ви захочете купити трактор ДТЗ, дзвоніть у Мотостор, ми офіційні представники торгової марки, ми надаємо сервіс, гарантію і повний пакет реєстраційних документів. Якщо відео сподобалось, з вас лайк або натискайте на сердечко. Якщо хочете купити, 066 949 90 90.